Зранку Беркут перекрив автобусами низку вулиць в центрі міста, доступ, а, проїзди до Кабінету міністрів та парламенту. Дорога до Верховної Ради тепер вільна від демонстрантів та громадян.
Сегодня от оппозиции звучат лозунги «Революция». Уважаемые, знает, что нужно делать. Он принял решение сберечь.
А чому ви сюди приїхали? Привезли.
То, що ми за эту власть.
А чому ви за власть?
Я голосувала.
Пояснити можете?
Меня устраивает это.
Чому?
Ну, я вам не могу сказать.
Кличко зайшов на мітинг регіоналів.
Так.
Евгений Балицкий.
А вы откуда?
С Винницы.
С Винницы.
Счастья вам, здоровья, всего
Спасибо.
Здравствуйте!
наилучшего. И дай Бог
Как настроение?
А вы где работаете?
дома. В Виннице.
Вы знаете, до политики я был военным летчиком, пока попал в
Нет.
Виталий, тебе мозги вышибли на рингах в Германии.
Верховный Совет. Конечно, здесь много цинизма, конечно, здесь много перегибов.
А там бы ты и дальше продолжал.
Мы понимаем, что политика
Счастья вам,
Пацанов учил,
делается теми, такая,
здоровья, всего наилучшего.
кулаками махать.
как и теми. Сегодня политика двойных стандартов. Посмотрите, что творится на телевидении. Девочка в четыре часа утра будет спать на лавочке при температуре минус один градус. Это нагнетание происходит для того, чтобы за страну, которую мы несем ответственность, мы должны сберечь ее для своих детей, для своих внуков.
Никогда не достигнет.
Мы мощным голосованием отвергли всякие нападки на Николая Яновича Азарова. И посмотрите, как было красиво выступление Азарова. Побили какую-то девочку, говорят, беременная девочка в четыре часа утра.
Так вони наче не хочуть виборів, вони хочуть вибори президента.
Знімаємо статтю. п'ятнадцятий рік, будь ласка.
А що завтра будете робити?
Чому раніше? Ну, не треба вводити ці традиції, а потім інша група захоче наступного дня вибори знову перед.
Ви ж не хочете проводити вибори в Києві.
Що завтра буде у парламенті?
Вони не хочуть. Ну давайте відверто.
Що?
Вони ж не домовились з кандидатом.
У вас більше.
Ось така. Не бийте наших дітей, братів, сестер. Стоп.
Де ті гроші? Тільки читаємо про ці мільярдні тендери, які йдуть в кишені п'ятьом-шістьом людям. І хоче, щоб так було довічно, так? А ми їм скажемо: банду геть! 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 Банду геть!
Шановні друзі, дійсно нас вже стає більше, народ прокидається. Роботу і сюди.
Пане Луценко, скажіть, є план дій?
Бо основна робота зараз тут.
Що далі? Що далі?
Я бачу, що вже й гуцули приїхали.
Далі Майдан.
Верховина, Красник, гуцули тут.
Питання так, так тут не відповідається, на жаль.
З папірцем. Маю на увазі з прапором. Намальовано там. Так, хлопці, гнидами такими і лишились.
Привіт, хлопці.
Насправді, все, що відбувається у Верховній Раді, знає найкраще наш опозиційний народний депутат, який зараз якраз звідти,
Привіт. Розкажіть, hromadske ТВ, Сергій Андрюк, журналіст. Що? Представтеся, як вас звати, хто ви, чим займаєтесь в житті?
Мене звати Михайло, я працюю вчителем в школі.
то дуже цікаво, як воно там все. Ви знаєте, що наші депутати заблокували, але зараз він детальніше розкаже.
Ми з Тернопільщини. Приїхали тут е, сказати, що Тернопілля теж за, за Європу, теж за Союз, і ми
Роман Ілик.
За свободу ми всі.
не хочемо жити з бандою, яка краде наші гроші. Я хочу, щоб наші майбутні діти жили в щасливій європейській країні.
А вас як звати?
Мене звати Віталій, я працюю помічником лікаря, також ми всі з Тернопільської області, місто Під, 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 Підгайці. І саме краще нас, напевно, лоун, це є що? Це є те, що ми дійсно жили в вільній Україні, в вільній Європі. Росія
Росія нам не потрібна.
Нам не потрібна Росія зовсім.
Мене звати Славік, я з Тернопільщини. Хочу, щоб ми жили вільно, незалежно ні від кого. І були щасливі.
Мы приехали именно благодаря вам. Если бы не ваш...
До трех часов ночи смотрели вашу трансля...
Мы до трех часов смотрели, и я решили приехать сразу.
трансляцию и решили приехать.
Просто встали и решили приехать. Это все именно благодаря вам. Спасибо, вы делаете очень хорошее дело.
Благодаря кому именно?
Громадское Т В, правильно же? Ну так вот вас мы и смотрим. Если бы не вы, я бы даже не узнал о этих событиях, так как не смотрю обыкновенное телевидение. Так что спасибо вам огромное.
А откуда вы приехали?
Из Винницы. Мы самостоятельно, это действительно решение было принято за пятнадцать минут.
Извините.
Не все показывают а, по телевизору. Вот вы, в частности, больше показываете информативнее, потому что в новостях как-то мало. Спасибо вам большое, вы делаете действительно хорошее дело.
Доброго ранку. А, отже, це грома... Сьогодні середа, ранок, і а позаду мене головна ялинка країни, на якій постійно збільшуються прикраси, а і люди на Майдані продовжують стояти.
Пройтись е, з посмішкою, красиво, так, щоб люди бачили, як гарно люди йдуть, натякнути шановному керівництву. Ми знаємо, що пана Януковича немає. Він е, приїхав? Та ні, він так швидко не може, він там скидається. От. Але е, ви почули мій натяк, так? Тобто просимо зараз формувати колони ось там.
Позаду Сагайдачний, а по, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей, гей, широкою необачний. Ой, вернися, Сагайдачний, ой, ве, ой, вернися, необачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Гей, долиною, гей, гей, широкою, необачний.
Нація. Ми просимо до слова нашого побратима, опозиційного народного депутата Юрія Бублика.
Юрій Бублик, сто сорок п'ятий, шановна громада.
Що? Де б вони дзвонять, вони підійшли, вони шукають.
Лауреат міжнародних конкурсів авторської пісні. Добре.
Ви скажіть, до чого та пісня? Ви скажіть, до чого то, поясніть, до чого то.
А? Ні, ну оскільки я з Прикарпаття, а в нас в Прикарпатті дуже сильні такі традиції, духовність. Ми любимо колядувати з малку, всі знаємо коляди. І традиції посівати.
Звідки колядник той зварить, від вас пішов.
Так, так. Не трохи жовтий, позавчора був червоний, як бурак. Ну, а завтра стану фіолетовим, це фіолетовий оце було. Не міняє шкіру лиш дурак.
Сію, сію, посіваю, за що сижу, і сам не знаю. Сію, сію, посіваю, за що сижу, і сам не знаю.